Слава Україні! Слава всім її синам і донькам. Шлях би трафив, курва, тих москалів. Хочу показати вам плюси і недоліки залізобетонних конструкцій, які намагаються встановлювати на позиціях якимось чином. Наприклад, одна із даних позицій. Це є залізобетонна конструкція. Вон думається, що це фортифікаційна. В реалі з нею проходить отака от біда. Але це ще не настільки страшно, як страшно це, що всередині. Коли починається приліт, виходить от така от біда. І як бачите, от оцими уламками, якщо навіть не пробило, навіть якщо не пробило, як у цьому випадку пробило, а отут от не пробило. Ось дивіться. Оці от. Оце не пробило. Але уламки цього бетону залітають всередину і вбиває солдата. Якщо не вбиває, то дуже сильно ранить. Показую. Оце все. Це те, що відкрошилося. Ось воно. Від прильоту. І прилетіло солдатові в груди. В очі, всюди, куди тільки можна. Тому такі речі повинні робитися. Перше, тільки з фортифікаційного бетону. Щоб не було отак от. І отака от частинка, отаке плестерко залітає солдату туди, куди не треба. Уявіть собі, на швидкості це влітає в тіло. От воно вже само все розтріскалось. І має зсередини от такий от вигляд плачевний. Уже відразу. Тому перше, все це має бути зроблено з фортифікаційного бетону, а не Бог знає якого, хто собі яке придумав і таке зліпив. А по-друге, всередині повинна бути протиуламкова одежа. Для того, щоб, якщо таке вже сталося, оці от речі, щоб воно його улавлювало. Зараз покажу, як це повинно виглядати. А фортифікаційна споруда залізобетонних конструкцій повинна виглядати приблизно хоча б так. Протиуламкові двері.
З антидроновою сіткою. Далі. Оцей варіант, хоча б один із варіантів, це протиуламкова одежа, яка не дає можливості уламкам, тим, що залетіли, знести бойцям голову. Тут же ж, відповідно, є і вентиляція. Недоліком даної конструкції це завелика кількість амбразур. Це занадто велика кількість, тому що це і є слабінкою конструкції. От оце є його усилена частина, а це слаба. Отаких от сквозняків, зараз попробую показати здалеку. Отаких от сквозняків не повинно бути. Тому що куля влітає через це вікно чи уламок і вилітає з цього. Що абсолютно неприпустимо в нашому варіанті. Але в порівняно з тим, що я вам показував тільки що, це вже хоча б щось. Ще я попробую вам показати чуть пізніше ще деякі варіанти протиуламкової одежі. Хоч би так.